В Житомирі транспортний колапс. Через проведення лісової біржі, куди з'їхалося близько шестисот підприємців з усієї України, машини стоять просто на тротуарах, на проїжджій частині, а тролейбусам доводиться паркуватися посеред дороги і пасажирам, які виходять із тролейбусів, перебігати, вибігати на тротуари, на яких теж знаходяться автомобілі. Зараз приїхали поліцейські, які вже виписали штрафи кільком водіям, інші знаходяться в телерадіокомпанії, проте не виходять забирати свої автомобілі. Чи наважаться житомирські поліцейські евакуювати автомобілі?
Я считаю, что это безобразие, когда вот это на тротуар станов- ставят машины. Это же вся, всякое может случиться. И, и может и быть, и человек не увидит, и машина едет на тротуаре. Это безобразие.
Слухайте, я свою забрав. Має бути зараз ця забрана, наступна, оця.
Все поетапно, все поетапно, зачекайте.
Спочатку ми звільняємо, спочатку ми звільняємо автомобілі, які суттє...
Я тут до вечора. Подождіть. Що я свою забрав? Ви сказали, тут немає двох метрів.
Спочатку.
Тут теж немає двох метрів. Зробіть, будь ласка, щоб цих машин тут не було.
Добре.
Неподобство. Люди, машини, тролейбуси, скоплення транспорту, це, на мій погляд, це неподобство. Понімаєте? І треба людей наказувати я, за такі речі, я думаю. А що робити?
Я вас розумію, але якщо у вас немає посвідчення водія, ви не маєте права керувати транспортним засобом.
Пожалуйста. Есть, там лежат документы, все лежат.
А, ну, ви не маєте права без документів, якщо немає у вас документів.
Хорошо, я закрою машину. Если она вам не мешает, она вам мешает?
Є у вас документи? Е, Даний автомобіль припаркований під знаком громадського зупинки громадського транспорту.
Но я переставлю.
Ви бачите, так?
Ребята, ну там человек участвует в блоге, он просто поставил тут машину.
Ну, я вас розумію, ну закон для всіх один, ви повинні це теж зрозуміти.
Сейчас я тоже понимаю.
Нічого не зміниться. Як вони стояли, так і вони будуть стояти, і так будуть припарковуватися. Нічого воно не зміниться.
Дякую.
Це не та система в нас, що воно щось змінилося.